Вітаю, моя прекрасна атлетка, я рада вітати тебе в онлайн-клубі «Фітнес для всіх». Сьогоднішнє тренування буде присвячено пробудженню енергії у вашому тілі. Будуть такі нейрофішки. Ви пам'ятаєте, що вони важливі для стимуляції мозочку, вестибулярної системи, а вони, в свою чергу, впливають на ділянки мозку, які відповідають за мотивацію, зосередженість, контроль, стимулюють нервову систему в хорошому сенсі, не перезбуджують її, але роблять вас такими більш пильними і зосередженими. Розминка, власне, і, і, і стане, точніше, початок тренування, власне, стане розминкою, тому що темп спокійний, і вам буде достатньо просто за мною повторювати і включатись в процес. Нічого специфічного, специфічної підготовки не потрібно буде. Розташували стопи ширше за плечі, прямо в ширину вашого килиму, розкрили руки по сторонах і зробили латеральний випад, тобто боковий, на праву сторону. Дивіться, тазові кісточки дивляться вперед, стопи не завалюйте всередину. Робіть випад на праву ногу. Розверніться до неї в, у фронтальний. Тепер випад, бачите, ліве зап'ястя у вас опиняється в опорі. І на видиху прибираємо праву ногу назад. Ви опиняєтесь у випаді, у планці на одній нозі, тобто права ножка у повітрі. Повертайте праву стопу вперед, замість, а, замість неї була долонь, ви прибираєте її вверх, розвертайтесь на мене у глибокий латеральний випад і виконуєте підйом. Такий самий латеральний випад на ліву сторону, права долонь тягнеться до лівої стопи, розворот, робимо вдих і на видиху планка на одній нозі, тепер на правій. Бачите, ліва ножка тягнеться вверх. Ви можете залишити її випрямленою. У спрощеному варіанті ви будете торкатись двома стопами підлоги, тобто орієнтуйтесь тут по власних відчуттях і можливостях тіла. Розвернулись, подивились на мене. Звели стопи трошки ширше, трошки вужче точніше, і розкрили коліна у діагональному напрямку. Зробили пліє, боковий нахил в лівий бік, права рука накриває вас зверху. Ви подивились прямо до стелі, випрямились. Боковий нахил в правий бік, права долонь на ліве стегно опускається і підйом. Тепер ми виконуємо п'ять повторень латерального випаду з виходом в одну планку на одній нозі, тільки в правий бік. Поїхали. Ліва долонь біля правої стопи торкається. Розворот вперед. Бачите, права стопа у вас зараз в опорі спереду, ліва стопа в опорі ззаду. Ми на видоху прибираємо праву стопу і замість неї розташовуємо праву долонь. Шиплячий видих, будь ласка, робіть. Сподіваюсь, ви всі зробили попередньо перед початком онлайн-клубу тренування дихальне. Випрямились і ще. Чотири вниз. Розворот. П'ять, п'ять, п'ять. Ми по сім повторень будемо робити. Угу. Видих. Чотири. Дихальне тренування ми робимо завжди перед початком онлайн-клубу, якщо ви новачок особливо. Якщо ви його не зробили, знайдіть його, будь ласка, в чаті онлайн-клубу. Видих.
Три. Ліва долонь біля правої стопи. Розворот і видих. Вперед. Крок. Випрямили руки по сторонах. Два. Випад на праву ногу. Розворот. Видих. І права нога опиняється у повітрі. Крок вперед. Розворот вперед. Випрямились. І один випад латеральний. Вниз. Права долонь біля правої стопи опиняється. На шиплячому видиху прибираємо ногу назад. Робимо крок вперед. І один. Тепер шість повторень на ліву сторону. Випад латеральний. Права долонь тягнеться до лівої стопи. Ви подивились вверх до стелі. Розворот у глибокий фронтальний випад. Замість лівої стопи ставимо ліву долонь, а ліву ногу прибираємо назад. Бачите, ніжка витягується випрямленою ззаду. І ще п'ять. Випад, розворот і шиплячий. Дихальне тренування, ще раз наголошую, потрібно для того, щоб ви навчились розподіляти видих на м'язи кору, дихати діафрагму, щоб не формувати натужування, да, оцих потуг. Чотири. Видих. Точка. Розворот. Руки розкрили по сторонах. Два рази. Вниз. Випрямили ножку. Крок вперед, розкрили грудину. Розвернулись на мене і руки розкриваємо по сторонах одночасно. І один випад латеральний. Розворот і видих. Розкрили ліву руку вверх, випад латеральний і через сторону руки зводимо стопи. Разом три, два, один. Розведіть руки по сторонах і м'яко зігніть зап'ястя вверх, вниз. Єдине, що важливо, щоб ви на суглобових рухах, от, наприклад, зап'ястя ми зараз тримали одну суцільну лінію із зап'ястям та з передпліччям, щоб ви ось так, бачите, не викручували кулачок всередину чи назовні, да, тобто вперед чи назад, і м'яко рухались, бо може відчуватись таке натяжіння нервів, і з цим треба бути обережними. Водичку пийте, будь ласка, за потреби, так як вам захочеться, вашому організму, я про це не буду нагадувати, тримайте просто пляшку біля себе. Тепер розверніть долоні на мене і так само вперед-назад, ви тобто згинаєте зап'ястя. Угу. Тепер долоні дивляться вниз, і ви малюєте цифру вісім за великим пальчиком.
Своїми зап'ястями, тобто суглобами, вимальовуєте цифру вісім. Добре. Прекрасно. Для другої вправи вам знадобиться еластична стрічка. А, якщо у вас є така довга, вона може бути резинова чи а, тканинна. Добре, якщо у вас є, можливо, коротка така зациклена а, стрічка, фітнес-резинка, можете використати її. Якщо немає нічого, то просто візьміть, будь ласка, якийсь довгий предмет. Шарф, пасок, рушник, що завгодно, швабра, можливо. Дивіться, зі стрічкою ми просто зможемо утворити на моменті її розтягування стимуляцію додатково м'язів живота, да, тому що трошки він напружується, а коли ви докладаєте зусиль і розтягуєте на видиху цю стрічку. Якщо її немає, ви будете просто тримати довгий предмет над головою, не відтворюючи ніякого додаткового розтяжіння. Що ми робимо? Стопи по ширині тазу, затримаємо стрічку по ширині плечових суглобів і робимо випад назад правою ногою, одночасно піднімаючи стрічку над головою і розтягуючи її грудину, розвертаючи вліво, тобто в бік передньої ноги. Опустили стрічку перед собою, підвели її до стегон є, і припинили оце розтяжіння. Ще раз. Зап'ястя не заламуємо, також тримаємо їх в нейтралі, в одній лінії з передпліччям. П'ять, чотири, три, два і один. Крок назад. Одночасно руки піднімаємо над головою, виконуємо розтяжіння і ротацію тулубом. Сім разів. Тепер лівою ногою виконуємо крок назад. Тулуб навколо хребта розвертається в правий бік. Сім, шість, плечі вниз. П'ять. Дивимось перед собою, підборіддя паралельно підлозі. Чотири. Зап'ястя тримаємо в одній лінії з передпліччям. Коли виштовхуємо себе знизу вверх, тиснемо правою п'яточкою на підлогу. Три. І п'яткою правою виштовхуємо себе вверх, щоб у вас включалась сідниця. Два. Плечі вниз. І один.
Добре, залишаємо предмет, який був у вас в руках, на такій, на такій самій відстані. Піднімаємо руки вверх і виконуємо круговий рух грудиною по колу. Зверніть увагу, не тулубом, бачите, я не кручу усім тулубом, усім животом. Я роблю це лише грудним оцим басейном, скажімо так, грудиною і грудним відділом хребта. Грудний відділ хребта – це ділянка навпроти грудини ззаду, тобто між лопатками і ділянка лопаток. М'який рух чотири.
Щоб отримати повне тренування, реєструйся в онлайн-клуб «Фітнес для всіх». Посилання на реєстрацію в описі під цим відео.